Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо додаток Be My Eyes зі штучним інтелектом для комп'ютера. У травні 2024 року у сховищі Microsoft Store з'явився безкоштовний додаток Be My Eyes. Це аналог додатку, який кількома місяцями раніше з'явився на смартфонах, айфонах та андроїдах. Цей додаток вміє робити чотири справи: розпізнавати екран комп'ютера, розпізнавати те, що сфотографовано веб-камерою, тобто розпізнавати обличчя власника комп'ютера. Ну, це необхідно, якщо ви готуєтесь до якоїсь конференції, наприклад, в Zoom чи в інших додатках. Відкрити та розпізнати і описати будь-який графічний файл на комп'ютері, а також розпізнати та описати малюнок, який скопійовано до буферу обміну комп'ютера. Зараз я вам все це продемонструю. І так, перший спосіб. Я маю файл графічний, це фотографія жінка з дитиною.
Жінка з дитиною.
Це той файл, який описували додатки зі штучним інтелектом на смартфоні у моєму попередньому ролику. І так, контекстне меню на графічному файлі.
Контекстне меню.
Відкрити з допомогою буква U.
ДМЄС.
От, Be My Eyes.
ДМЄС.
Натискаю Enter, викликається додаток Be My Eyes, йому передається фотографія на аналіз.
За ДМЄС, ДМЄС вікно. Натисніть пробіл або Enter для активації цієї кнопки. ДМА вкладка виділено, будь ласка. На фотографії зображена жінка з довгим каштановим волоссям і окулярами, яка сидить за столом на відкритій терасі ресторану. Вона тримає на руках маленьку дівчинку з кучерявим темним волоссям. Обидві посміхаються. На столі перед ними стоять келихи з напоями, тарілки з їжею та пляшка олії. На задньому плані видно ще одного чоловіка, який сидить за іншим столом, а також рослини і частину будівлі ресторану. На горизонті видно воду, ймовірно, це озеро або море.
Тобто, бачите, таке саме розпізнавання, як було на смартфоні. Зараз подивимося інтерфейс вікна додатку Be My Eyes. Він доволі простий, там всього 4 кнопки.
Бац, кнопка, бац, підказка, пробіл, описати Мій екран поєднання клавіша.
І так, клавіша "Описати мій екран",
Зробити фото використовується в камері поєднання клавіш Alt S R L.
зробити фото з веб-камери і описати,
Опишіть зображення із File Explorer поєднання клавіш Alt S R L K.
описати файл, який з File Explorer ми візьмемо,
Опис буферу обміну поєднання.
і опис буферу обміну. Ну, давайте файл з комп'ютера. Файл "Жінка з дитиною". Ctrl-C копіюю. Переходжу у вікно Be My Eyes
Запустіть ДМЄ описати мій екран поєднання.
і натискаю кнопку
Зробити опишіть зображення із File Explorer.
"Зображення з File Explorer". Натискаю кнопку
ДМА Відкриття файлу діалог ім'я.
відкриття, діалог відкриття файлу, але я просто вставляю з буферу обміну адресу цього файлу. Ctrl-V.
Загрузки жінка з дитиною у кафе.
І натискаю на Enter.
ДМЄС ДМ, будь ласка, зачекайте ДМА пише повідомлення три крапки. На фотографії зображена жінка з довгим каштановим волоссям.
Тобто те саме. Як цей опис нам отримати в текстовому вигляді? Ну, в цьому вікні чомусь важко копіювати. Я використовую клавішу F12 для NVDA, яка копіює останню озвучену фразу. Ну, так як NVDA видає весь цей текст від Be My Eyes однією фразою, то цей текст копіюється, його можна потім з буфера обміну вставити в блокнот або в Word, або в будь-який додаток. Так, ну давайте спробуємо описати мене за допомогою Be My Eyes. До речі, у кожної кнопки є гаряча комбінація клавіш Ctrl-Alt-H, Ctrl-Alt-K, Ctrl-Alt-L, Ctrl-Alt-J, і можна використовувати їх.
Описати мій екран поєднання клавіш зробити фото використовується.
Так, кнопка "Зробити фото".
Пробіл зробити фото кнопка.
І так, на екрані я трошки бачу себе. Припустимо, я готуюсь до Zoom-конференції. І тепер необхідно сфотографуватися.
Зробити фото.
От, якраз курсор стоїть на кнопці "Зробити фото", активуємо пробілом або Enter.
Пробіл бац кнопка бац, будь ласка, зачекайте ДМА пише Повідомлення три крапки. На зображенні зображений чоловік середнього віку з коротким сивим волоссям і окулярами. Він одягнений у сорочку в клітинку червоно-синього кольору. Чоловік сидить перед білою стіною, а зліва від нього видно частину вікна жалюзі.
І курсор знаходиться у рядку редагування.
Порожньо.
І ми можемо задавати уточнюючі запитання. Ну, давайте я спитаю, чи моє лице розташовано по центру екрану.
Чи розташовано лице по центру екрана?
От моє запитання, натискаю на Enter.
Будь ласка, зачекайте, ДМІ пише. Обличчя чоловіка розташоване трохи праворуч від центру екрана.
Ну і так можна задавати скільки завгодно запитань, як я поголений, чи рівно в мене сидять окуляри, як я пострижений і таке інше, чи нема на обличчі чогось зайвого. Йдемо й далі. Опис зображення з буфера обміну. І так, мені WhatsApp, моя знайома, прислала якусь картинку, і я не знаю, що там намальовано. Зараз дізнаємося.
Светлана Теренчук, Київстар, зображення 8.22.
І так, зображення. Викликаю контекстне меню, це додаток WhatsApp Beta. Викликаю контекстне меню і копіюю це зображення.
Список не виділен. Відповісти, копіювати.
Копіювати.
Светлана Теренчук.
Переходжу в вікно додатку Be My Eyes.
Запущені програми, список ДМІ, ДМІ, порожньо.
Шукаю кнопочку.
20 кноп, пробіл, описати мій екран, поєднання клавіш Alt S T R L.
Шукаю кнопочку "Описати буфер обміну".
Зробити фото, опишіть опис буферу обміну, поєднання клавіш Alt S T R L, кнопка.
Ну, до речі, тут гаряча комбінація Ctrl-Alt-L. Можна комбінацією скористатися, можна натиснути на кнопочку. Я навіть міг натиснути цю комбінацію, знаходячись у WhatsApp. Ну, на всяк випадок я зайшов до вікна Be My Eyes. І так, описати картинку з буфера обміну.
Пробіл ДМІ, вкладка виділено, будь ласка, зачекайте, ДМІ. На зображенні видно верхівку дерева з густим зеленим листям, листя яскраво зеленого кольору, а серед них можна побачити невеликі білі квіти. На задньому плані видно частину блакитного неба з невеликими білими хмарами.
А, зрозуміло, це, мабуть, київські каштани, дерево з зеленим листям, серед яких білі квіти. Інший аналогічний приклад, додаток Telegram. Ну, для комп'ютера я використовую Unigram.
Запущені завантаження. План Ролик Уніграм. Уні. Фото ВАЗДКУТ Фейсмац. Фото ВАЗДКУТ.
І так, в Телеграмі є повідомлення, і на ньому картинка з текстом. Текст іноземною мовою. Давайте попросимо Be My Eyes розпізнати і може й перекласти. Так? Але тут трошки по-іншому. Я табулюю до посилання на фотографію.
Відкрити файл посилання, натисніть пробіл або
От, якби фотографія була ще не завантажена, то тут було посилання завантажити. Ну, так як я вже завантажував, то є посилання відкрити. На цьому посиланні викликаю контекстне меню
Відповісти 1 з 8.
і шукаю пункт скопіювати фотографію.
Хост сплива, зберегти як копіювати зображення 7 з 8.
Копіювати зображення. Enter. Скопіював.
Фото ВАЗДКУТ Фейсмацхен Єгенське.
Ну і можна, давайте спробуємо зразу Ctrl-Alt-L розпізнати зображення з буферу обміну.
ДМЄС ДМЄ, будь ласка, зачекайте, ДМА пише повідомлення три крапки. На зображенні є текст німецькою мовою на білому фоні, який виглядає як зім'ятий папір. Текст говорить: April ist wie eine Situation Schipierst Machen dann im Regen stehen lassen. Слово April закреслене червоним кольором, а над ним написано Mai.
Так, якийсь німецький текст, і нам його прочитав додаток.
Порожньо.
Ну, давайте попросимо перекласти. Я пишу «переклади текст».
П, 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 К, П, А, Т, П, переклади Т, К, П, Т, переклади текст. Будь ласка, зачекайте, ДМА пише повідомлення три крапки. Текст німецькою мовою перекладається так: Вітер перекреслено травень, це як ситуація спочатку розігріває, а потім залишає стояти під дощем.
О, бачите, як чудово. Додаток може нам як виділити іноземний текст, так і перекласти його. І так, нам залишилося спробувати, як Be My Eyes описує вміст екрану. Ну, давайте відкриємо якусь фотографію на весь екран і попросимо описати. От у мене є файл лічильник.
Лічильник 1 6.
Тут сфотографовано лічильник води. Я його просто відкриваю ентером.
Фотографії, лічильник 1 6 піджи фотографії, фотографії, вікно відображено файлі порожньо.
І так, фотографію відкрив додаток фотографії. Викликаю Be My Eyes. Комбінація Ctrl-Alt-H описати екран комп'ютера.
ДМЄС, ДМЄ, будь ласка, зачекайте, ДМА Пише повідомлення три крапки. На зображенні видно лічильник води. На ньому відображено показник 3 0457 кубічних метрів. Лічильник має маркування так Україна Авантес. Також видно пломбу з номером Сі 2 238 965.
Зараз запитаємо, це лічильник холодної чи гарячої води?
Це лічильник холодної чи гарячої води. Будь ласка, зачекайте, MI пише повідомлення 3. Це лічильник гарячої води. На ньому є позначка 97, що вказує на те, що він призначений для вимірювання гарячої води.
Ну, чудово. Так, я повернувся до вікна додатку фотографії.
Лічильник.
І зараз відкрию наступну фотографію. Знайду кнопочку «Наступна».
Далі кнопка, далі підказка.
О, кнопка «Далі».
Кроків відображено файл лічильник 2 G, P, G.
От, відкрився наступний файл, лічильник 2. Бачите, можна переглядати якісь фотоальбоми і кожну фотографію описувати. Знову натискаю Ctrl-Alt-H, викликаю Be My Eyes.
D M E S D M E S I, будь ласка, зачекайте, M I P. На зображенні видно водяний лічильник. На ньому відображено показники 2 049 157 кубічних метрів. Лічильник має маркування так Україна Авантес.
Ну і теж можемо запитати, чи це холодна вода.
Це лічильник холодної води. Будь ласка, зачекайте, MI пише повідомлення 3 крапка. Це лічильник холодної води. На ньому є позначка Р, Ч, що вказує на вимірювання холодної води.
Ну, ще одне запитання давайте зробимо. І так, моє запитання.
Виділи показник з десятими долями.
Виділи показник з десятими долями.
То будь ласка, зачекайте, MI пише повідом показник з десятими долями на лічильнику 2 0 4915,7 кубічних метрів.
О, і так, він виділив показник і розказав мені, де стоїть кома, де починаються десяті долі. Ну що, тепер ми можемо запитувати у додатка все, що ми хочемо. Не обов'язково про цю фотографію лічильника. Давайте спитаємо, що додаток може ще робити. Моє запитання: що ти вмієш?
Що ти вмієш? Будь ласка, зачекайте, MI пише повідомлення 3 крапки. Я можу допомогти з різними питаннями, такими як надання інформації, допомога з налаштуваннями на вашому комп'ютері, опис зображень, переклад текстів та багато іншого. Якщо у вас є конкретне питання або завдання, будь ласка, дайте знати.
Ну, давайте запитаємо, чи може він написати книжку або статтю. Моє запитання.
Можеш ти написати книгу або статтю? Будь ласка, зачекайте, MI пише повідомлення, так я можу допомогти написати книгу або статтю. Яка тема вас цікавить, чи є у вас конкретні ідеї або вимоги до змісту?
Ну і таке інше. Як бачите, можемо робити які захочемо запитання на які завгодно теми, і штучний інтелект допоможе нам добути з інтернету любу інформацію. Домашнє завдання. Встановіть з Microsoft Store додаток Be My Eyes та навчіться з ним працювати. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.